Привіт, українське ком'юніті дизайнерів! Ми бачимося вперше. Я Уля, і я розповідатиму про UI UX дизайн. Сьогодні на огляді у нас дуже весела штука – це клавіатура від Figma в колаборації з брендом Work Louder. Це клавіатура не тільки для дизайнерів, а й для різних митців. На неї можна налаштувати шорткати, які ви використовуєте найчастіше, або, наприклад, шорткат, який має дуже багато комбінацій, тобто клавіш, які потрібно натискати. І можна призначити їх на цю клавіатуру, щоб значно пришвидшити ваш робочий процес. Що це взагалі за клавіатура і з чого все почалося? Я побачила, як якийсь дизайнер тестує її у TikTok. Я подумала, що я щось пропускаю, але ні. Я погуглила, і цю клавіатуру можна було передзамовити. Тому я чекала близько 4 місяців, поки її отримаю. Я дуже люблю тестувати новий користувацький досвід, і мені стало цікаво, чи дійсно це пришвидшить процес роботи, адже є нюанс. До всього потрібно довго звикати. До речі, я взяла кліки-версію, щоб усім було чути, що тут працює справжня дизайнерка.
Вона доступна у двох версіях – Clicky та Silent. У мене Clicky, і зараз я зроблю вам трішки ASMR.
Розпаковка. Весь час від замовлення до отримання в мене зайняв 4 місяці. Коли я її замовляла, вона ще була у процесі виготовлення і була з нормальною знижкою такою на сайті Figma. Прийшла вона мені приблизно місяць тому, і на пошті довелося заплатити ще додаткових 20 євро мита, що було дивно, адже доставка вже і так мені коштувала біля 30 євро до Латвії. Але кого це зупинило? Мене це не зупинило. Друзі, це моє перше відео для Ютубу. Я дуже переживаю, тому підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, підпискою та коментарем. Дякую. Пакування просто шикарне. Дуже гарне, дуже гарна коробочка. Але в комплекті тільки клавіатура і додаткові клавіші з іконками. Іди сюди. Додаткові клавіші з іконками і всякі різнокольорові, якщо ви там захочете зробити всю клавіатуру одного кольору, whatever. Ці клавіші можна змінювати під настрій або комбінувати якось. Вони дуже легко знімаються навіть пальцями. До речі, окрім механічних клавіш, на клавіатурі ще є ось такі крутилочки, на які ще й можна натискати. На одну з них я налаштувала таку функцію, яка додаватиме мені число в поле вводу. Тому, наприклад, можна натиснути на Input Corner Radius в Figma і зробити так, щоб вона додавала по інкременту, чи як там говорять, там 2, 4, 8.
Інша в мене налаштована на відміну дії і на відміну відміни дії. Коли я на неї натискаю, вона видаляє в мене об'єкт, а коли натискаю на іншу, вона в мене робить Escape. Тут, ага, окрім механічних, тут ще є такі дві сенсорні. На одній з них намальовано Figma, а на іншій такий смайлик. Figma – звичайна клавіша, яку можна налаштувати, а ось цей смайлик переключає шари на клавіатурі. Тобто можна зробити так в теорії, що у Figma у вас один шар робить вирівнювання, інший шар, я не знаю, робить якісь взагалі додаткові функції. Можна також налаштовувати, аби можна було переключати тільки з одного шару на інший. Можна, щоб у вас було тільки два шари. Загалом тут всього 4 шари. Також я думаю, що якщо ви працюєте не тільки у Figma, а, наприклад, в After Effects, один шар можна зробити для Figma, інший для After Effects. Але знайте, що вона не буде автоматично визначати, в якій програмі ви зараз працюєте, та підлаштовувати шар саме для цієї програми. Тобто це такий трішки мінус для мене. І ось в клавіатурі тільки QR-код і сама клавіатура. Кабеля немає, хоча працює вона Type-C, Type-C. Я вважаю, що за таку ціну вони могли б покласти кабель. Я взяла свій кабель з iPad, і на вигляд це просто шик. А я також пробувала такий кабель від мого диску, але він закороткий. І коли я працюю, мені зручно, щоб десь сантиметрів 10 було між клавіатурою і моїм макбуком. Налаштування клавіатури. Тут все має бути просто, і Work Louder зробив інструкцію, яку можна отримати, проскануючи їхній код. Сама клавіатура програмується через Softwire, який знаходиться у вашому браузері. Потрібно просто під'єднати клавіатуру до MacBook і надати дозвіл MacBook під'єднатися до вашої клавіатури. Цей софт, він трішки дивний, тому що коли ми ставимо якусь команду на клавішу, потрібно її писати певним чином. Вони додають інструкцію, де ці всі клавіші закодовані. Але що я зробила? Я просто взяла, завантажила її у чат GPT і писала чату GPT, нехай він мені зробить, як написати інструкцію Command V. І він спеціальним кодом мені його написав. Там вже є пресет, який є з коробки. Але, на мою думку, всі ці прості дії, як коментар, лінія, курсор, які тут по дефолту, можна і так обрати одним натиском клавіші. Тому я не бачила сенсу залишати цей пресет. Спочатку я подумала використовувати клавіатуру для лівої руки як основну, а праву тримати на трекпаді. <laughs> Але я зрозуміла, що загалом 16 клавіш – це дуже мало. Тому я налаштувала на одну клавішу більш складні комбінації, які залучають більш ніж 3 клавіші. І які однією б рукою було би незручно щоразу натискати на клавіатурі ноутбука, а правою рукою просто працювати як зазвичай. Я сіла і подумала ще раз, чого мені дуже не вистачає, і просто 80% роботи UI UX дизайнера – це функції Hug Content і Fill Container. У Figma локально цих гарячих клавіш не існує, але якийсь розумний пан Рафаель на Figma форумі допоміг мені і сказав, що можна використовувати насправді плагін. Ви локально заходите у свій MacBook і призначаєте гарячу клавішу, типу шлях до функції, яка вам потрібна. І цей через плагін виходить, що спочатку відкриваються збережені плагіни, цей плагін, Align, і тоді Hug Content або Fill Container. І на це призначаються просто там, нехай буде команда Command-Shift-U. Потім це все можна використовувати, звісно, вашою рукою на вашому MacBook, а можна призначити тільки одну клавішу на ось цій клавіатурі. І це просто клас. Мої думки щодо клавіатури. Я думаю, це прикольний аксесуар для того, щоб спробувати щось нове. Але без неї моя робота б не стала точно гіршою або повільнішою. І за 4 роки, поки я вже працюю дизайнеркою, я знаю майже всі основні хоткеї у Figma. І без неї мені не було так сильно проблематично на них натискати. Ця клавіатура точно не для початківців, а скоріше для дизайнерів, які вже довго працюють і хочуть оптимізувати монотонну роботу. Зараз я призначила основні вирівнювальні функції до цієї клавіатури і також користуюся поворотом цієї штучки <laughs> для відміни дій. Це дуже зручно. А також я на неї натискаю, спрацьовує Escape і дуже швидко видаляється елемент, який мені не потрібен. Топ. І для взагалом усіх функцій автолеяутів ця клавіатура, от, я б сказала, відсотків на 20 точно мене пришвидшує. Тож, якщо у вас є зайві кошти, можна взяти, але не очікуйте чогось колосального. Загалом клавіатура обійшлася мені близько $200 з усіма податками, знижкою, тому що це було передзамовлення, і митом, тож зараз, я гадаю, це було б значно дорожче. Особливо до неї потрібно звикати, рука відволікається, і також потрібно вже автоматизований процес, який ви робите у Figma, обдумувати, аналізувати свої дії і думати, а як би ви хотіли перенести це на цю клавіатуру. Я б порівняла це з малюванням на графічному планшеті і малюванням на iPad, тому що на графічному планшеті ми малюємо в одній точці, а картинку бачимо зовсім в іншій. На iPad легше, тому що це максимально імітує звичний процес роботи для всіх. На екрані одразу бачимо результат. Загалом вона може бути корисною, тому що вона виглядає як класний аксесуар, всі бачать, що ви дизайнер. Її можна використовувати не просто з Figma, а, я думаю, для звичайних задач, так як от відкрити Chrome, переключитися на іншу вкладку. Я не можу стверджувати, ще не затестувала це. Дякую, що подивилися відео. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи придбали б ви собі таку клавіатуру і які би шорткати до неї призначили. Мені дуже цікаво почути ваші думки. І підписуйтеся на канал, я знаю ще багато всякого прикольного про дизайн. До зустрічі в наступному відео!